Обласний центр ледь не залишився без теплопостачання. Опівночі горіла Черкаська ТЕЦ. Вогонь спалахнув на одному з трансформаторів. Через розгерметизацію витекло 27 тонн мастила. Фахівці кажуть, якби воно вибухнуло, усе місто б надовго залишилось без тепла і гарячої води.
Надзвичайна подія сталася вночі, коли 300-тисячне місто спало. На Черкаській ТЕЦ загорілась одна із трансформаторних підстанцій напругою 8 тисяч кіловат. У повітря ледь не злетіло 27 тонн мастила.
Була реальна загроза виникнення відключення міста Черкаси від теплопостачання. Реально ми були на крок від того, що сталося на Вугледарській ТЕЦ.
Вогонь охопив 100 квадратних метрів території. Через високу температуру ємності з мастилом розгерметизувалися і речовина почала витікати.
На гасіння були подані стволи ГПС-600, а також для охолодження надані були 4 стволи. Вдалося захистити суміжне приміщення ТЕЦ та трансформатора, який знаходився під напругою.
Після того, як трансформатор знеструмили, гасити вогонь узялося 52 рятувальника. На місці аварії працювало 11 одиниць техніки.
Зважаючи на те, що своєчасно були визвані наші підрозділи, і перші підрозділи, які прибули, правильно оцінили обстановку, прийняли рішення, бійці нашої служби проявили професіоналізм і героїзм. За короткий термін, майже на протязі 2 годин, вдалося ліквідувати цю складну аварію.
Черкащани відчули секундні перебої в електроенергії. На час надзвичайної події задіяли резервний трансформатор. Ніхто не постраждав. Причини займання з'ясовує спеціальна комісія. Місто підраховує збитки. Віта Зорич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.